Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Простих рецептів. Сьогодні пропоную вам приготувати ось такий смачненький суп із сочевицею. Фішкою цього супчику є смачнюща зажарка. Інгредієнти, як завжди, доступні і їхню кількість ви знайдете в описі під цим відео. Так як це досить швидкий супчик, тому готуємо ми його буквально за півгодини. Для початку очищаємо картоплю і нарізаємо будь-якими шматками. Розмір шматків не важливий, адже в подальшому це все буде збиватись блендером. Закидаємо картоплю в каструлю і сюди ж даємо добре промиту сочевицю. Заливаємо півтора літрами води і кладемо на плиту, нехай вариться. А за цей час приготуємо нашу зажарочку. Цибулю та моркву нарізаємо невеликими шматками. На добре розігріту сковорідку наливаємо олійки і додаємо невеликий шматочок вершкового масла. Розтоплюємо і закидаємо сюди моркву та цибулю. І одразу заправляємо спеціями. Солимо та перчимо до смаку. Також додаємо трави. Додаємо трави будь-які, які вам подобаються: прованські, грецькі, італійські, хмелі сунелі. Також я додала сушену м'яту. Якщо є свіжа, додавайте свіжу. Перемішуємо і додаємо трошки кмину. І смажимо нашу зажарочку до готовності. Як тільки зажарка добре просмажилась, додаємо нарізану одну помідорку. Якщо немає помідорки, додаємо одну столову ложку томатної пасти. І тушимо цю суміш буквально ще три-чотири хвилинки. Перевіряємо, чи картопля, горох добре зварені. Якщо вони зварені, відправляємо нашу ароматну зажарочку в каструлю і нехай побулькає ще п'ять хвилин. Через п'ять хвилин додаємо нарізаний чесничок і збиваємо все блендером до однорідної консистенції. І нехай ще повариться буквально одну-дві хвилинки. На цьому етапі можна додати ще сіль і перець, якщо вам відчувається, що замало. А також не забуваємо про лимонний сік. Я додала четвертинку лимона. І, звичайно ж, свіжо нарізану зелень. І все, наш супер смачний, ситний супчик готовий. Буквально за тридцять хвилин смачнюща страва у вас на столі. Дякую, друзі, що додивились відео. Якщо воно вам сподобалось, то підтримуйте мене своїми вподобайками. А я й далі буду вас тішити смачними рецептами з доступних продуктів. Усім па-па!